Ну що, приїхав, я хотів здивувати підписників з м'ячем, вони в футбол грають, тут все зачинено. Що, буду я перелазити через паркан. Об'єкт моніторований. Ну що, я вже спацерую. Ще знайти потрібно той стадіон. Мені тут дівчата одні підказали, я з ними сфоткався, вони мені підказали, куди йти. Йдемо подивимося, хто там, що там і як там. Ну що, карапузики, гарного перегляду, вмощуйтесь і погнали. Дивіться, що було далі.
Give it to me like.
А ось і наша команда мега крута.
I love you.
Наскільки набагато?
Скільки? Який рахунок? Який рахунок? Ми пройобуємо?
<laughs> Ні?
А ні. Ні.
Отож, молоді організми, поки ми знайомились і налаштовували камеру, хлопці продовжували грати. В мій об'єктив попав Андрій. Як тебе звати? Андрійко. Ти звідки, Андрюх?
Звідси.
Ну, а родом? Я не знаю, чи хтось замітив цього покемона, але це топ. Скажу вам так відверто, атмосфера була чудова. Але мій сусід Андрій вирішив позадавати мені питання. Та вони є, гроші можна зробити кожного дня. Андрюха, звісно, як і всі, мучив мене питаннями, звідки беруться гроші, а не діти. Але не дивлячись на це все, наш нападник бере м'яч, обводить двох гравців, але голкіпер протилежної команди блокує йому взяття воріт.
Ні, ну там пеналька, 100%.
Я не міг не включити в собі рефері, якого не було.
Хлопці, де ваш суддя? Там пеналька повинна бути, альо. Ну так а він зірвав атаку, як ви граєте, блядь?
За мати, вибачте, будь ласка, але інших емоцій немає. Мессі прийшов на поле. Це схоже на дербі Барселона, Реал Мадрид, Мессі і Роналдо сваряться. Вони посварились насправді, бо хотіли показати себе перед нашими прекрасними дівчатами. Отож бо. Ну і звісно, хотів би відмітити наших голосистих дівчат. Тамада, тамада. Блін, як круто, коли підтримка, аж ностальгія за своєю школою. Хлопці продовжували, хоча вже важко було. І тут наш гравець перехоплює м'яча, з останніх сил біжить. Але мало каші їв хлопець. На жаль, не трафив до брамки.
Ну, ми не опускали руки, оскільки ми перемагали з різницею у два гола і продовжували боротись. Ми перехоплюємо м'яч і починаємо атаку. З остатніх сил, і ця надія була в різницю три гола, але, на жаль, ні. Протилежна команда перехоплює м'яч, віддає пас, і тут стається фатальне.
Бля.
Як бачимо, на повторі проходить пас вільному гравцеві, і він просто реалізовує свій момент. Було видно вже втому хлопців, але вони молодці, не здалися, діграли до кінця і виграли, здобули перемогу. Як круто оця підтримка дівчат з боку. Аплодують хлопцям. Блін, як класно. Вони ще їм заспівали на кінець. Круто. Як же важливо мати підтримку з боку, не дивлячись на те, що хтось сильний, хтось слабший. Навіть коли сильний каже, що ні, я сам, мені не потрібно. Блін, важлива з боку підтримка. Як не крути, а попа ззаді. З вами був Ґазда, всім гарно дякую. З нею плечі і до встречі.